Ні, ви не помилилися. Це все ще урок фізики, і ви на Всеукраїнській школі онлайн. Вітаю! Мене звуть В'ячеслав Швець, і тема нашого уроку – електрична напруга, вольтметр. На екрані фрагмент із фільму «Парк юрського періоду». Що трапилося з головним героєм? Думаю, кожен уже здогадався, що головний герой імітував ураження електричним струмом. Із попередніх уроків ми вже знаємо про те, що таке електричний струм і які умови необхідні для його протікання. Також ми вже дізналися про те, що таке сила струму. І вже знаємо, що це фізична величина, яка характеризує струм і чисельно дорівнює заряду, котрий проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Впевнений, кожен із вас хоч раз бачив надписи на електроприладах. Наприклад, такі як на розетці 220 вольт, яка зараз зображена на екрані. Або ж у фрагменті з фільму «Парк юрського періоду», де на електропаркані висить попередження про напругу в 10 тисяч вольт. Оскільки величина, яка виражена у вольтах, щоразу згадується на електроприладах, то цілком логічно зробити припущення, що це ще одна характеристика електричного струму. І якщо ваше припущення було саме таким, то ви абсолютно праві. Молодці! Внаслідок дій електричного поля, яке створюється джерелом струму, заряджені частинки рухаються по провіднику. При цьому виконується робота. Для характеристики електричного поля запроваджена фізична величина, яку називають електричною напругою або напругою. Електрична напруга – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі сил електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по ділянці електричного кола. Математично це твердження можна описати як U дорівнює А, що ділиться на Q маленьке, де А – це робота, яку виконує електричне поле під час проходження струму, а Q – це значення електричного заряду, перенесеного струмом. Одиниця напруги в міжнародній системі одиниць – вольт, названа на честь італійського вченого Алессандро Вольти. Про вченого фізика Алессандро Вольту ми вже згадували на попередніх уроках. Саме він вів тривалі дискусії щодо природи електричного струму із своїм співвітчизником, анатомом і фізіологом Луїджі Гальвані. А саме хімічне джерело електричного струму вчений назвав на честь Гальвані – гальванічним елементом. А що ж таке 1 вольт?
1 вольт – це така напруга на ділянці кола, за якої електричне поле виконує роботу в 1 джоуль, переміщуючи по цій ділянці заряд, що дорівнює 1 кулон. На практиці ж, окрім одиниці вольт, при необхідності використовують кратні і частинні одиниці вимірювання напруги. 1 мікровольт дорівнює 10 в мінус шостій степені вольт. 1 мілівольт дорівнює 10 в мінус третій степені вольт. І 1 кіловольт дорівнює 10 в третій степені вольт. Для того, щоб краще уявити, що таке 1 вольт, проведемо вже всім знайому аналогію. На попередніх уроках ми вже неодноразово проводили аналогію електричного струму з потоком води. Тож і сьогодні повернемося саме до такої аналогії. Напругу можна порівняти з різницею рівнів води в посудинах. Якщо рівні води в обох посудинах однакові, то вода з однієї посудини в іншу переливатися не буде. Аналогічно, якщо на кінцях ділянки електричного кола відсутня напруга, то і струм на ділянці електричного кола буде відсутній. Чим більшою є різниця рівнів води в посудинах, тим більшу роботу виконує сила тяжіння під час падіння води масою в 1 кг. Відповідно, і в електричному колі, чим більшою є напруга на кінцях ділянки кола, тим більшу роботу виконують сили, що діють з боку електричного поля для переміщення заряду в 1 кулон. Електрична напруга – це фізична величина, яку можна виміряти. Прилад для вимірювання електричної напруги називають вольтметр. На схемах вольтметр позначають літерою В в кружку. На екрані умовне позначення вольтметра на електричних схемах. Під час вимірювання напруги вольтметром необхідно дотримуватися таких правил. Вольтметр приєднують паралельно до ділянки електричного кола, на якій вимірюють напругу. Приклад такого з'єднання зображено на екрані. Клему вольтметра, біля якого стоїть знак плюс, треба з'єднувати з дротом, який йде від позитивного полюса джерела струму. Клему із знаком мінус із дротом, що йде від негативного полюса джерела струму. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. Підведемо підсумки. Електрична напруга – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі сил електричного поля з переміщення одиничного позитивного заряду по ділянці електричного кола. Одиницею електричної напруги є вольт. 1 вольт – це така напруга на ділянці кола, за якої електричне поле виконує роботу 1 джоуль, переміщуючи по цій ділянці заряд, що дорівнює 1 кулон. Прилад для вимірювання електричної напруги називають вольтметр. Приклад такого приладу зображено на екрані.
А тепер домашнє завдання. Як усім нам відомо, електричний струм має широке застосування в побуті та промисловості. Але при порушенні правил безпеки він може бути небезпечним для життя і здоров'я. Проте впевнений, що ви могли помічати, що птахи спокійно сідають на дроти ліній електропередач і при цьому залишаються цілими і неушкодженими. Мабуть, ми можемо зауважити, що птахи не бували на уроках фізики і не знають про те, що таке електричний струм. Але, напевне, причина в іншому. Подумайте, чим зумовлене це явище. Правильну відповідь на це питання ви дізнаєтесь на наступному уроці. А поки що не забудьте пройти тест під відео, а також ознайомитись з конспектом до уроку. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики!